230 тисяч євро.
Його вдова не має таких грошей, але вона дружня з дочкою Гереги. От, власне, Епіцентр це все оплатив, виходить. І Ігор Білозір, ну, його вбили, там жахлива була історія насправді, але після вбивства Івасюка в 79-му році Білозір став найвідомішим естрадним композитором України. От Квітка Цісик його пісні також співала. Він завжди за роялем працював, він писав музику і зразу пробував, як вона звучить. Тому бачите, клавіші, ну, це так би рояль зображений. От клавіші. А це на пюпітрі ангел тримає перші ноти його улюбленої пісні «Джерело». Ангел смутку, бачите. Ну, тут крила ще трактують як натхнення, отаке. В 79-му році Білозір перезаснував ансамбль «Ватра». Цей ансамбль став популярний в Україні, був популярний 33 роки. Я вам даю гарантію, що якби ми в той час були відкриті цілому світу, «Ватра» би була на рівні найкращих світових колективів. Ну, польські були популярні, чому би і наші не були. Дійсно, наскільки той пам'ятник продуманий. Тут не пасує фотографія, і скульптор вирізав його силует на крилі. Бачите, він так би на нас з неба дивиться. От є чітко видно той лоб, око, ніс, вуса, рот. Крутезний. Ну і ззаду ви питались про автограф. Автограф повинен бути. Тим більше Сокорські, я не думаю, що вони би не підписали. Ось, бачите? Вони ще зробили оцього Юрія Змієборця ж.